Спрощення приголосних позначається на письмі в усіх словах рядка. Улюблена тема всіх студентів – спрощення в групах приголосних. Тут немає нічого складного, головне зрозуміти його суть. У тебе є три приголосні. Для української мови це забагато. Ми говорили про це, коли згадували милозвучність української мови. Тому одна з них спрощується і залишається тільки перша і третя. Це як в історії про А і Б, які сиділи на трубі, А впало, Б зникло і що залишилось? І. Тільки тут все навпаки. І зникло, лишилося А і Б. Звісно, не було би все так прекрасно, якби це не були чітко фіксовані приголосні. Спрощення відбувається тільки в певних групах приголосних. Запам'ятай їх. ЖДН спрощується на ЖН, ЗДН на ЗН, СТН на СН і СТЛ на СЛ. Як це виглядає на практиці? Є слово «тиждень». За допомогою суфікса «н» ми би мали утворити прикметник тиждневий. Але є таке буквосполучення ЖДН, яке належить до чотирьох, в яких відбувається спрощення. Тому ми пишемо тижневий. Проїзд мали б написати проїздний, але ЗДН спрощується на ЗН і пишемо проїзний. Між іншим, в російській мові такого не відбувається, і там би було проїздной. Честь СТ плюс Н, СТН спрощується і маємо чесний. Так виглядає це на практиці. Знову маєш вивчити чотири групи приголосних, без цього ніяк. Але непросте це правило тим, що в нього дуже-дуже багато винятків. Подивімося, в яких словах наше правило працює. Майже у всіх, більше з тим. Це правило буде працювати у власне українських словах, крім винятків. Винятками є майже всі слова іншомовного походження, а також деякі власне українські. В нашому тесті з-поміж винятків представлено два слова – шістнадцять і контрастний. Вони будуть писатися із «т», тобто СТН не спроститься на СН. шістнадцять, шістсот, контрастний і баластний за аналогією. Поки що запам'ятай тільки ці чотири. Що ж зі словами студентський і агентство? Будь дуже-дуже уважний, коли виконуєш вправу на спрощення в групах приголосних. Подумай, чи належить наше буквосполучення до групи, у якій відбувається спрощення? Студент, додаємо «с», І Н Т С, Н Т С. У нас немає такого буквосполучення, у нас є лише чотири, які перед тобою. Так само з агентом. Агент, Н Т С, нема такого. Тому спрощення не відбувається. Залишаються всі приголосні, хоча їх тут і дуже забагато. Подивись, у слові студентський. Один, два, три, чотири, п'ять приголосних. Жах. Але таке теж можливо. Тому правильна відповідь, безперечно, В. Водочисний, свиснути, персні і корисливий.